сімнадцятого грудня у львівській парафії Святого Архангела Михаїла відбулася презентація катехетичної програми для підлітків під назвою «Post сresima», що з латині перекладається як «після миропомазання». Ця нова форма душпастерства була започаткована в Італії у дев'яностих роках ХХ століття як підтримка для юнаків та дівчат віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, аби запобігти їхній втраті віри та з метою покращення їхнього контакту з церквою під час підготовки та після отримання таїнства миропомазання. У Львові цей душпастирський проєкт, який діє в рамках Неокатехуменальної дороги, представляли отець Раймунд Пупковський, відповідальний за неокатехуменальну дорогу в Україні, та отець Джанвіто Санфіліппо, засновник та відповідальний за молодіжне душпастирство Post сresima у світі. Спочатку представлення душпастирської дійсності Post сresima було представлене архієпископом Мечиславом Мокшицькому, львівському митрополиту в Курії, а вже ввечері була зустріч із молоддю та батьками, яку очолив єпископ Едвард Кава, єпископ-помічник Львівської архідієцезії. Як зазначив у вступі отець Санфіліппо, Post сresima – це підготовка молоді до дорослого життя та відповідь на явище масового відходу від церкви. Проект звернений до молоді не лише з неокатехуменальної дороги, але й до їхніх друзів зі школи чи гуртків. Ця форма душпастерства повинна допомогти молоді отримати християнську формацію на основі катехизму католицької церкви, але у колі сім'ї.
Ed è la parrocchia dove è nato il cammino in Italia nel millenovecentosettantotto. И это путь, в котором родился, и это приход, Cominciamo, Gianvito.
Тобто ці зустрічі веде подружжя, вибрана пара, яка належить до неокатехуменату.
Poi ottobre, dopo tre mesi.
Це люди, які мають належну підготовку для того, аби обговорювати правди віри, Божі заповіді та Слово Боже у світлі вчення католицької церкви.
Io voleva farti una carezza.
Зустрічі відбуваються щотижня в помешканні відповідального подружжя, яке товаришує юнакам та дівчатам в процесі дорослішання та зростання у вірі.
Allora, quali sono le cose che piacciono ad un adolescente?
Ці зустрічі поступово наближають молодих людей не лише до Бога, але також і до їхніх власних сімей – батьків, братів та сестер.
Come si faceva prima in preparazione con i bambini, la prima comunione, eccetera.
Вони також відкривають їх на любов, прощення та розвиток стосунків, поглиблюючи свої відносини з Богом, підлітки також вчаться розуміти себе, приймати себе та інших, входити в доросле життя поступово і послідовно, не втрачаючи при цьому контакту із церквою.
Pensano questo è per i bambini.
Своїми свідченнями про плоди участі у цій душпастерській програмі поділилися також молоді люди, які прибули до Львова із своїми наставниками та на запрошення організаторів. У презентації «Post сresima» взяли участь численні представники львівських неокатехуменальних спільнот обох обрядів, а також представники спільнот з Рівного, Ужгорода та Кам'янського.